Мені здається, тут зручніше і кондиціонер не дме.
Так.
Для того, щоб наша система функціонувала правильно і злагоджено, для того, щоб всі її частини були як наш смачненький тортик, треба дотримуватися певних принципів.
Вау, то наш бюджет принципова особистість.
Можна і так сказати. А принципи це такі як: перше – принцип єдності, принцип збалансованості, обґрунтованості, а також це принципи ефективності та результативності, принцип субсидіарності від латинського слова допостання бюджетних коштів, також принцип справедливості і неупередженості, про який ми з вами розмовляли. І один з найголовніших принципів – це принцип публічності та прозорості.
Ну все зрозуміло. Пояснив, наче у дитсадку. Ще й з картинками.
Більш схоже на прийом у психіатра.
Проте усе зрозуміло. І нам, будь ласка, ще каву.
Їдемо далі. Бюджетний процес. Візьмемо для прикладу автівку.
Вау! То у нас будуть зараз суперперегони. Ми слідкуємо за Формулою 1.
Це перегони століття! Форд проти Феррарі! Яка швидкість!
Агов! Агов, хлопці, зупиніться. Бюджетний процес. Спокійно. Допоки автівка стоїть припаркована, вона, в принципі, нікому не цікава, ну, окрім крадіїв. В цьому складному механізмі не відбувається нічого цікавого взагалі. А процес – це рух, дія, життя. Так і бюджетний процес – це ціла низка певних дій. Процес складання бюджету, процес розгляду бюджету, процес затвердження, виконання бюджетів і процес звітування про виконання бюджетів, а також контроль за дотриманням бюджетного законодавства.
Але ж машина сама по собі не поїде. Потрібно залити бензин, завести, прогріти.
Все правильно, Дане. З бюджетним процесом так само. Є 5 послідовних стадій або етапів бюджетного процесу. Перший етап – складання та розгляд прогнозу бюджету і прийняття відповідного рішення. Другий етап – складання проєкту бюджету. Третій етап – розгляд проєкту бюджету та прийняття рішення про бюджет. Четвертий етап – виконання бюджету. І п'ятий етап – підготовка та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття рішення щодо нього.
Хочу ще додати, що на кожному етапі відбувається контроль за дотриманням Бюджетного законодавства, аудит та оцінка ефективності управління бюджетними коштами.
Звідки ти знаєш?
Загуглив.
<laughs> Молодець.
Це все правильно, та машина не поїде без водія.
Саме серденько. У нас є учасники бюджетного процесу. На регіональному і місцевому рівні це місцеві фінансові органи, головні розпорядники бюджетних коштів, такі як управління фінансів, управління освіти і так далі. Місцеві державні адміністрації та виконавчі комітети місцевих рад, органи місцевого самоврядування, якими і є місцеві ради, а також постійні комісії місцевих рад, наприклад, комісія з питань діяльності ЖКГ, це житлово-комунальне господарство, а також територіальні органи Держказначейства та Державної податкової служби України.
А що таке ЖКГ?
Фіскали, ти знаєш це слово.
Так, я чув. Так що це виходить? Що будь-коли місцеві органи влади можуть взяти і витратити усі кошти, заплановані місцевим бюджетом, а потім сидіти без грошей у цілий рік?
<laughs> Дуже правильне питання, Дане. Важливою умовою для бюджетного процесу є дотримання бюджетного календаря. Це чудовий інструмент ефективної організації бюджетного процесу.
У моєї бабусі такий, знаєте, з песиками, кошенятками.
<laughs> Трошки не так. Календар, але не такий. В бюджетному календарі міститься інформація про стадії бюджетного процесу, ключові процедури, відповідальний за певні заходи і терміни виконання, тобто дедлайни.
Це все класно. Та мені, як платнику податків, хочеться знати, куди використовуються мої ріднесенькі гроші, які я заплатив у вигляді податків.
Не хвилюйся, Дане. Основою нашої бюджетної системи і всього бюджетного процесу є прозорість бюджету
І що нам дозволяє ця пані прозорість?
і відкритість. Ці дві пані сестри. Прозорість бюджетного процесу дозволяє пересічним громадянам розуміти мову і дані бюджету, дає можливість органам влади враховувати громадську думку при розподілі бюджетних коштів. Також дозволяє відстежувати якість бюджетних рішень і підсилює довіру населення до органів влади, а ще сприяє більш ефективному розподілу коштів бюджету.
Так а як усе оце втілити в реальному житті, щоб працювало саме так?
Все просто. Вся інформація про бюджет заливається на офіційні сайти учасників бюджетного процесу. Місцеві державні адміністрації і виконавчі органи місцевих рад оприлюднюють на своїх офіційних сайтах, сторінках, газетах, порталах прогноз бюджету, Проєкт рішення і прийняте рішення про бюджет, інформацію про виконання бюджету, а головні розпорядники бюджетних коштів – інформацію про цілі державної політики, бюджетні запити, паспорти діючих бюджетних програм і звіти про їх виконання, а також результати оцінки ефективності бюджетних програм. І наостанок.
А що, ми вже все доїли?
Вже йдете, з вами так цікаво, наче потрапив в країну бюджетних див.
Давайте пройдемо до барної стійки. Ось дивись, Дане. У цього хлопця все так зрозуміло і правильно розташоване. Все на своїх місцях.
Тому він нас таки швидко і якісно обслуговує.
Правильно. Так і в бюджетній системі є таке розуміння, як бюджетна класифікація. Систематизоване згрупування доходів, видатків, кредитування, фінансування бюджету і боргу. Ми розподіляємо класифікацію бюджету на такі підгрупи. Класифікація доходів бюджету, класифікація кредитування бюджету та видатків бюджету, також класифікація фінансування бюджету і класифікація боргу.
Цікаве розподілення.
Цікавіше далі.
А що ще є й далі?
А що буде далі, ви побачите в наступній серії.